Вітаю, друзі! З вами Дивисько, і сьогодні ми поговоримо про найгеніальнішу втечу в історії кіно, а саме про 10 дивовижних фактів, що залишились поза кадром фільму «Втеча з Шоушенка». Втечу з Шоушенка міг зняти Роб Райнер. Ще до початку безпосередньої роботи над фільмом Френк Дарабонт отримав від Роба Райнера досить щедру пропозицію – 2,5 мільйона доларів за передачу прав на екранізацію «Втечі з Шоушенка». Варто зазначити, що на той час Дарабонт лише починав свою кар'єру, а Райнер вже мав великий авторитет в індустрії та досвід роботи з прозою Стівена Кінга. Важко уявити, яким міг би стати «Втеча з Шоушенка» в руках Райнера. Режисер хотів, щоб на головні ролі погодилися Том Круз та Гаррісон Форд в ролях Енді та Реда відповідно. Однак Дарабонт відмовився від цієї привабливої угоди, пояснивши своє рішення тим, що «Втеча з Шоушенка» – це його рідкісний шанс зробити щось велике. І зрештою він виявився правим. Клінт Іствуд пробувався на роль Реда. У повісті Стівена Кінга Ред описаний як ірландець середніх років з сивим рудим волоссям. Спочатку кінематографісти планували дотримуватися цього опису під час кастингу. На роль наставника Енді Дюфрейна розглядали сотні чоловіків європейського типу, серед яких були відомі актори Пол Ньюман, Роберт Редфорд, Гаррісон Форд і навіть Клінт Іствуд. Однак Френк Дарабонт завжди бачив саме Моргана Фрімена в образі Реда, і це попри те, що зовнішність актора не відповідала опису персонажа. Режисера вразила природність Фрімена, його манера ходити і говорити чудово пасувала до тону екранізації. Щоб вшанувати оригінальне творіння Кінга, Дарабонт додав у сценарій діалог, де Енді запитує у Реда про його прізвисько, на що той відповідає: «Мабуть, тому що я ірландець». Ред з англійської означає рудий або червоний. У «Втечі з Шоушенка» можна знайти пасхалку до Сяйва. Багато постійних читачів Стівена Кінга знають про його звичку залишати в книгах пасхалки до інших своїх творів. Френк Дарабонт вирішив продовжити славну традицію у «Втечі з Шоушенка». В одній зі сцен охоронці в'язниці кричать фразу «Відкрийте камеру 237», маючи на увазі приміщення, де тримають персонажа Моргана Фрімена. Одна з кімнат в проклятому готелі «Оверлук» у Сяйві також мала цей номер. Фільм провалився в світовому прокаті. В наш час «Втеча з Шоушенка» вважається безсмертною класикою. Однак в 1994 році фільм не отримав успіху в світовому прокаті і був визнаний провалом. З бюджетом у 25 мільйонів доларів він зібрав лише 18 мільйонів. Грубо кажучи, «Втеча з Шоушенка» не змогла покрити навіть витрат на виробництво.
Після ряду номінацій на Оскар екранізація добрала ще 10 мільйонів, але цього було недостатньо, щоб вважати реліз прибутковим. Справжній глядацький успіх фільм отримав завдяки телебаченню, а саме кабельному каналу TNT, який купив студію Castle Rock і ліцензував права на трансляцію «Втечі з Шоушенка». Окремо варто згадати популярність Warner Home Video, яка продала близько 320 тисяч копій «Втечі з Шоушенка» по всій країні, що стало рекордним показником для того року. Зоозахисники заборонили знімальній групі вбивати личинок. За сюжетом фільму літній наглядач бібліотеки Брукс має незвичайного домашнього улюбленця – ворону, яку він періодично підгодовує личинками. Для того, щоб зняти одну єдину сцену годівлі птаха, знімальній групі «Втечі з Шоушенка» довелось чимало попрацювати. Активісти, які були присутні на майданчику «Втечі з Шоушенка», суворо заборонили вбивати личинок для ворони. В результаті Дарабонту та його команді довелось знайти личинку, яка померла природним шляхом, щоб віддати її птаху Брукса і зняти потрібний дубль. Син Моргана Фрімена зіграв молоду версію Реда. Мало хто знає, що фотографії молодого чоловіка, прикріплені до документів Реда про умовно дострокове звільнення, насправді не є знімками Моргана Фрімена в юності. Однак цей чоловік зовсім не є чужим для актора. На фото його син Альфонсо Фрімен. Як виявилося, це не єдиний раз, коли Альфонсо з'являється у фільмі зі своїм батьком. Одну зі сцен фільму знімали понад 9 годин. Це важко уявити, але сцена, де Енді та Ред вперше розмовляють один з одним, знімалася понад 9 годин. Здавалося б, на екрані нічого екстраординарного не відбувається. Один чоловік стоїть і розмовляє, а інший кидає бейсбольний м'яч. Однак Дарабонту не подобався жоден знятий дубль. Фріману довелось грати в м'яч протягом 9 годин практично без перерви. І незважаючи на те, що актор жодного разу не поскаржився, навантаження він переніс не без труднощів. Наступного знімального дня Фріман прийшов з перев'язаною рукою. Лікарі діагностували йому розтягнення плеча. У «Втечі з Шоушенка» можна побачити руки та ноги Френка Дарабонта. Усі знають, що роль Енді Дюфрейна виконав Тім Робінс, однак далеко не всі сцени за його участю насправді належать актору. У крупних планах рук і ніг Дюфрейна насправді показані кінцівки режисера Френка Дарабонта. Наприклад, в моменті, де Енді заряджає рушницю або вирізає своє ім'я на стіні камери. Усі ці сцени Дарабонт додав уже під час постпродакшену «Втечі з Шоушенка». Не хвилюйтеся, з руками Тіма Робінса все було гаразд, але постановнику було важливо, щоб крупні плани були зняті певним чином, а для цього найкраще підходили саме його власні. У сцені втечі були використані справжні екскременти.
Багато хто пам'ятає знамениту сцену, в якій Енді Дюфрейн повзе крізь каналізацію, повну людських відходів, назустріч довгоочікуваній свободі. В одному з інтерв'ю виконавець ролі Дюфрейна Тім Роббінс зізнався, що саме цей епізод став для нього одним з найважчих, адже реквізити фільму використані не бутафорські, а цілком справжні екскременти, запозичені у стада корів. На знімальному майданчику страшенно смерділо, а сам актор серйозно боявся отруїтися. Втеча з Шоушенка підняла економіку США. Попри провал у світовому прокаті, "Втеча з Шоушенка" суттєво посприяла економіці США. Зйомки картини проходили в трьох містах штату Огайо. Між цими трьома регіонами було розподілено 13 основних локацій, показаних у фільмі. Згодом усі ці міста стали популярними туристичними напрямами для шанувальників "Втечі з Шоушенка", яких, як ми знаємо, мільйони по всьому світу. За даними Бюро з питань конгресів і туризму, з моменту виходу фільму до основних локацій приїхало понад 20 тисяч туристів, які принесли до державного бюджету понад 3 мільйони доларів.
Якщо вам сподобалось це відео і ви дізнались для себе щось нове про легендарну картину "Втеча з Шоушенка", ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, про який фільм розповісти наступного разу.